Вітаємо, друзі! Сьогодні сімнадцяте квітня і ми проводимо огляд бджолосім'ї у пінополістирольному вулику, щоб оцінити її розвиток. Бджолосім'я зараз розміщується в корпусі і одній наставці. Як видно, бджоли вже повністю освоїли надставку і бджоли вже заповнюють стільники нектаром, це можна поглянути. Тобто станом на сімнадцяте квітня вже відбувається збір товарного меду, так би мовити. Ця рамка також з нектаром, вона навіть важча за попередню. Тож можна пересвідчити, що в пінополістирольних вуликах можна збирати мед із ранніх медоносів. Є розплід, є медова підкова. Вже помітно, що у вулику є трутні. Тут також зосереджений розплід, перга і медова підкова. Відкриємо також наступний вулик, щоб оцінити в ньому ситуацію. Також бджоли освоїли вже верхню надставку. Давайте переглянемо, чи вже відбувається збір нектару. Так, бджоли вже наповнюють рамку нектаром. Тут також. З цієї сторони більше. Заглянемо в гніздо. Також роздільна решітка, щоб обмежити бджоломатку в гніздовому корпусі. Є розплід, є яйце, перга і медова підкова. Схожа ситуація, є розплід закритий, біля нього вже яйце, і трішки перги, і медова підкова. Пишіть в коментарях, яка ситуація на вашій пасіці.